Усім привіт, з вами LordVIRUS. Ну і сьогодні поговоримо про токсичність УМК. Перше, що я хочу сказати, це те, що УМК це просто настільки токсичне ком'юніті, що засирає за любу дрібницю. Навіть за те, що ти збираєш собі на мікрофон, а не на ЗСУ. Як було у Нанскіпа. Друге, це те, що наше ком'юніті не просто токсичне, воно прям неадекватне. Воно навіть не дивившися якогось, наприклад, ютубера типу Квадратного, може сказати, що він гандон. І взагалі він фашист, і да, і короче, я малорос, типа, і вообще, да, типа квадратний фашист, нацист, и вообще я за рашку, типа, ой, фу, вообще эти ваши фашисты, ты россиян не уважаешь, и, короче, да, ну вы поняли меня. Типа как-то так, и вообще, да, короче, квадратный фашист, ну все, типа, да, и, короче, ну типа такого, да, ну ви зрозуміли. Тому я чесно не знаю, що це ком'юніті очікує взагалі. Як, наприклад, з Кіркусом. Він знову перейшов на російську. І за те, що його просто захейтили. Токсичність. Токсичність. Що ще сказати? Тепер до самих засирів. Як, наприклад, було з Хайбриком. Його просто засрали. Він зніс канал. Канал зараз він відновив. Планує зробити скоро відео. Та в цілому у нього все добре. Але сам факт, то, що його засрали настільки, що він просто крашнув канал, то це вже якось занадто, чи не правда? Також повертаємось до Нанскіпа, якого засрали за те, що він збирав собі на мікрофон, щоб контент покращити. Але, звісно ж, треба сказати, що ти не донатиш на ЗСУ і взагалі ти малорос, фу і ти гандон. Це просто святе, ну це настільки святе, що от взагалі так, ваші квадратні нанскіпи, они какие-то не, ну типа, короче, да, ну вы поняли. Ну, и, короче, они фашики. Да, они фашики, однозначно. Або як у нас, короче, ой, фу, малороси, да, типа, не донатити на ЗСУ, ой, все, фу, які там ти збори робив, ай мене не цікавить, ти ніяких зборів не робив, я там даже копійку не вклав, хоч бачив, ну, короче, да, ну, типа, ти зрос. Ну і тепер ви скажете, як же ж з цим боротися? Дуже легко. Банити всіх нахуй підряд. Щоб вони просто заткнули свого рота і навіть не намагалися писати. Просто зносити їхні аккаунти, і проблема просто вирішиться моментально. Ну, звісно, буде створювати твінки, але <laughs> бажання вже в нього не буде такого засирати когось. Тому якось так. І дякую за перегляд, до скорої зустрічі!